Друзі, привіт! Сьогодні ми додамо до нашого 2D персонажа можливість пересуватися по драбині. У нас вже є базовий рух, персонаж ходить вліво, вправо і стрибає. Ми цей код чіпати не будемо, ми просто дописуємо логіку, яка дозволить лізти вверх і вниз, коли гравець стоїть на даному об'єкті. Це зручно, бо ви цей скрипт можете використати також до любого свого скрипта або персонажа. І так, першим кроком буде <clears throat> це створити порожній об'єкт або спрайт. Це і буде наша драбина. Давайте створимо квадрат. І в мене вже є підготовлений спрайт драбини. Перетягуємо його в інспектор. Є, драбина готова. Так, обов'язково додаємо Box Collider і ставимо галочку is trigger true. Також нам необхідно створити йому новий тег, який назвемо ми Ladder. Так, тег, додати, створити і називаємо його Ladder. Зберігаємо. Виділяємо наш об'єкт і де в нас є тег в інспекторі, вибираємо Ladder. І присвоїмо цьому об'єкту. Тепер, коли персонаж зайде в зону драбини, ми зможемо це зафіксувати через OnTriggerEnter 2D. Наступним, що ми будемо робити, це дописуємо зміну у наш скрипт. Відкриваємо ваш основний скрипт руху у верхній частині. Так, і дивимося, що ми маємо дописати. І так, я окремо виділив, що вам необхідно дописати в свій скрипт. І для початку відкриваємо ваш основний скрипт руху вашого персонажу і у верхній частині дописуємо дані перемінні. За що вони відповідають? Climb Speed – це наскільки швидко буде лізти вгору ваш персонаж і вниз. Is on ladder – це чи торкається персонаж драбини, перевірка. І останнє, чи зараз активний стан руху по драбині. Наступним це нам необхідно обробити рух в апдейті. <clears throat> Тому в апдейті нам потрібно дописати наступну функцію if. Так, перед вами я також її виділив. Перевірка, якщо ми стоїмо на драбині і натискаємо вверх або вниз, true або false. Так, тепер гравітація. Вона повинна вимикатись, коли ми ліземо по драбині, і вмикається назад, коли ми з неї злізаємо.
Так, ось ця логіка перед вами. Додаємо ці два методи в кінці нашого скрипта. Коли персонаж знаходиться у зоні драбини, isOnLadder стає true. І ми можемо активувати наш рух по драбині. Давайте ці зміни додамо в наш основний скрипт і подивимося, що з цього вийде. Також я додатково вам покажу свій скрипт, ви можете його скопіювати під свої потреби. Так, ось він. Так, я прогорну для вас. Я навмисно лишив тут коментарі, щоб ви розуміли, в якій строчці коду що відбувається. І так, повертаємося в Unity, додаємо наш скрипт до нашого персонажа і перевіряємо, що у нас зараз буде відбуватися. Давайте драбину трішки розтягнемо зараз. Так, я трішки збільшив нашу драбину, вирівняв колайдер. І зараз ми перевіряємо. Нажимаємо вверх. Так, у нас відбувається рух по драбині. І вниз. Так, і все. Поки що у нас без анімації, чиста логіка. Але на базовий функціонал цього вже достатньо. Якщо логіка не працює, значить, перевірте перше, це тег нашого об'єкта драбини. Він має бути так, ми встановили ladder. Наступне це чи встановили ви Box Collider, і обов'язково перевірте isTrigger на драбині, чи правильно ви встановили логіку. Всім дякую за увагу.